Вже скоро 30 років, як навчальний центр Ортодонтична фахова школа Промед навчає мистецтву ортодонтії лікарів-стоматологів у всьому світі. В арсеналі навчальному центру Промед 35 циклів, які діляться на модулі. Кожний цикл – це окрема ортодонтична тема, а модулі, з яких складається цикл, це невеликі підтеми для більш поглибленого вивчення тематики. Обов'язковою частиною навчання є практичні заняття, які передбачені в кожному циклі. Практика проходить на типодонтах, а курсанти забезпечуються всіма необхідними матеріалами і інструментами для плідного навчання. Кожен наш цикл автономний і максимально наповнений теорією і практикою. Провідні фахівці навчального центру для ортодонтів, серед яких два професора, 7 кандидатів медичних наук, чекають вас щосуботи та неділі. Якщо ви початковець ортодонт або вже гуру, майстер в ортодонтії, ласкаво просимо до нашого навчального центру. Ортодонта-новачка ми навчимо всім хитрощам професії, навчимо роботі, перші кроки в ортодонтії, проведемо по стежці від рівня дебютант до рівня професіонал. Ви обов'язково навчитеся діагностувати, складати план лікування і лікування всіх видів зубощелепних аномалій. Особлива увага приділяється цифровим технологіям в ортодонтії, інтраоральні сканери, 3D-друк, спеціальні програми для діагностики та моделювання і виготовлення цифрових ортодонтичних апаратів. Наш центр є провайдером і надає бали БПР, необхідні кожному ортодонту. Ще одна особливість навчального центру для ортодонтів СП «Промед». Після закінчення навчання ми не залишаємо вас наодинці з отриманими знаннями, а консультуємо і допомагаємо вам в роботі з пацієнтами. Ласкаво просимо до нашого навчального центру.